Здравствуй.
Вітаю вас.
О чем общаетесь?
Давайте познайомимось, звідки ви, як вас звати.
Виталик меня зовут. Питер.
Віталік з Пітера. Пан Дмитро з Києва.
Мгм.
Так. Для чого ви Україну включили, якщо не секрет?
Да, просто пообщаться.
Ну, які питання у вас є до українців? Цікаво.
Да, какие питания, блин? Ну, просто так, о жизни.
Ну, що ж про життя з вами говорити з окупантами? Ну, давайте щось
Ну, слушай, я тебя не оккупировал.
Ну як не ти? А хто? Російська Федерація, Російська Федерація. Ти громадянин Російської Федерації.
Так точно. Так точно, да.
Громадянин Російської Федерації.
Так точно.
Несеш відповідальність за дії вашої держави по відношенню до нашої. Несеш відповідальність. Так що.
Ну и что дальше? Я оккупант, по-твоему, да?
Так.
С какого года? Ты мне еще скажи, с 14-го.
Ну, а по факту окупація почалась з 14-го. А намагання були в 2003-му і в 1993-му.
Ага.
Угу.
Ну, и кому плохо?
Що ну?
Ну, кроме там последствий, которые сейчас недавно начались.
Що значить кому погано?
Ну, слушай, 14-го года кому это погано было?
Україні, українцям, громадянам України.
Ну, крымчанам имеешь в виду? Те, кто живут в Крыму, украинцы.
І кримчанам теж.
Ну, слушай, война, я же не говорю, что война это хорошо, война это хуево.
Ну, так а для чого було її починати?
Это надо спросить государственных лиц.
Ну, ви ж за них голосували, запитайте.
Ха.
М.
Я не голосовал, слушай.
Та ну слухай, тут кого не запитають чат-рулетці, ніхто не голосував.
<laughs> Если без моего голоса выбор.
Просто аж дивно, от просто, знаєш аж.
Ну, слушай, он сам подумал, вот знаешь такого Жириновский, извини меня, блин, как его, блин? ЧВК Вагнер, как его звали?
Не матюкайся, добре? Буде прохання.
Хорошо, извините.
Пригожин.
Пригожин, Пригожин, да, вот Пригожин.
Угу.
Он что сказал? Он раскрыл глаза, пытался раскрыть глаза, его убрали.
Так?
Ну, я не знаю, це ж ваша держава, що там відбувається з громадянами вашої держави. Прибрали його, чи там сам загинув, хто його знає.
Ну, кто его знает. Мое мнение такое. Это чисто мое мнение. Плохо говорить о покойных, конечно, но это мое мнение. Гиви что-то никуда туда посмотрел, убрали.
Ну, Гіві це взагалі це такий рівень. То
Ну.
це так, на хвилі тої тоді виїхав медійній, скажімо так. Так то все починалось, на тому все.
Ладно, давайте-ка вот поговорим о будущем. Вот что вы думаете о выборах 28 сентября этого года в Республике Молдавия, Молдова?
Молдова, правильно. Не знаю, побачимо. Демократична держава. Що виберуть, то будуть мати, я не знаю, що там не буде.
А вы верите в, как вам сказать, в честные выборы?
Звісно. В демократичних державах завжди чесні вибори.
Не согласен с вами.
Це ваша особиста думка.
Ну хорошо. У вас тоже как бы свое мнение есть. Ну как бы.
Це у вас дійсно, що ходи не ходи, то в принципі буде один весь час там набиратись.
Ну, если...
Навіть сьогодні відкрив ваші новини, читаю там рейтинг оцього, скажімо, бункерного знов там виріс там з 82 до 83%. Думаєш, нічого собі.
Вот. А если вот, допустим, победит человек, который против Европы, можно так, простыми словами сказать, что, по вашему мнению, случится с Республикой Молдова?
Зроблять крок назад, а то й 10.
А именно?
А що саме? Що саме вас цікавить? В економічному плані стане гірше, звісно ж.
А если победит европейская часть?
Ну, як ви вважаєте, чому, скажімо, всі хочуть інтегруватись до Євросоюзу?
Вы думаете, не
Перспектива, ринки, інвестиції.
будет никаких боевых действий, да? Со стороны Молдавии?
Бойових?
Да.
А з ким Молдова буде воювати? З румунами?
Ну, слушайте,
Чи з болгарами, чи з Україною?
Приднестровье это, по-вашему, чья территория?
Придністров'я – це Молдова, але вона зараз окупована Росією.
Ну так вот, вы думаете, что не будет другой конфликт?
Якщо переможе про антиєвропейські сили,
Якщо переможе європейські сили.
європейські, думаю, що ні. Я думаю, що тим людям з Придністров'я, які мають там по 5 паспортів, щоб десь кудись щось поїхати, то я думаю, їм вже набридло сидіти в такому невизначеному стані вже там 30 років.
Ну, а вот если будет?
Що якби буде? Як ви собі це уявляєте? Тоді, коли був конфлікт, це ж воювала 14-та армія під командуванням генерала Лебедя. Зараз армії цієї не існує. Там є купка тих, хто охороняє склади, на тому все. То великого чогось там не буде.
Это понятно. А если
Росія туди потрапити ніяким чином не може. Через історію.
армия Молдовы есть?
Що? Ну, що армія Молдови? Ну, армія Молдови звільнить територію Придністров'я від сепаратистів, та й все добре буде.
И все, как бы это так легко, да?
А що тут важкого?
Ну, люди могут погибнуть.
Ну, то хай люди не беруть зброю до рук.
А можно как-то, не знаю, договориться там, переговоры.
30 років вже домовляються, і що?
Ну, в Украине тоже могли договориться.
З ким? З Путіним?
Но он не только он там решает.
А хто? Хто дав команду на захоплення території України?
Есть и другие люди.
З ким домовлятися було?
Но у вас решает только президент?
В нас вирішує. Спочатку народ України обирає і делегує йому право приймати рішення.
Ну вот ваше мнение, вот когда началась эта вся война? Ну, будем говорить в 20, недавно, когда началась.
В 2014 році.
Или даже в 14-м, ладно. Можно было все равно, как мое мнение, договориться
З ким? Добре, з ким домовлятись?
с Российской Федерацией. Встать на переговоры. Зачем, что и почему.
А навіщо взагалі було починати захоплення?
Ну, так надо спросить, зачем.
Ну, вони обґрунтували? Ви скільки там півроку прикривали, сказали, що вас там нет, що то були невідомі сили, якісь самооборони якісь. Боялись навіть зізнати, що то ваші війська. З ким домовлятись?
Я пытаюсь понять то, что вы говорите, потому что я не особо понимаю украинский язык.
Я кажу, що ваші боягузи ж боялись навіть зізнатися. Перших там, скільки там, з півроку, певно, що то були російські війська. Ходили без знаків розпізнавання. Зелені чоловічки так звані.
А почему вот, когда вот Крым захватили, не было
Не було що?
сопротивления?
Не були готові. Україна не готувалась до війни. Пропадаєте. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.
Здравствуйте.
Вітаю вас.
И я как бы вас немножко рад видеть. О чем общаемся?
Ну, давайте познайомимось, звідки ви, як вас звати.
Меня зовут Илья, город Симферополь.
О, з України, бачите, як добре, Ілля.
Не-не-не, с России. С России, уважаемый.
Ні. А що, Сімферополь це десь за Уральськими горами, десь яка то Омська область?
Да.
Новосибірська чи яка?
Нет, нормальная Россия.
Ні, ну знаєте, як от є два Донецька. Є Донецьк, Донецька область України, є Донецьк, Ростовська область.
Ой, слушай, если мы сейчас поржем, сколько у вас там Ялт было, то вообще было.
То Росія, питань нема. От, так само і Сімферополь. Я знаю, що є в Криму. Це Україна, і, можливо, ще десь є тут. Це ж таке.
А, видишь, не розумієш, да?
Що не розумієш?
Скільки у вас було Ялт?
Яких Ялт?
Місце Ялта. Или там ПГТ Ялта. Ну, Ялта, она же Ялта, правильно?
Ну, Ялта, ну так в Україна Ялта, якщо це маєш на увазі Крим.
Не-не-не, братан, это уже было давно, забудь.
Ні, по-перше, ти не братан, не треба лізти в братани.
Это твоя история.
От, не треба лізти в братани, а по-друге, Ялта, Сімферополь, Севастополь, інші чудові міста наші, це Україна.
А я тебе не лезу, я тебе определяю. Да які ваші?
Бахчисарай,
А чого ваші?
українські.
Чиї українські?
Українські, держава Україна.
Хто? Та ні, это ж не так.
Та ж так.
Та ні.
Та ж так.
А ты же даже сам себе не веришь. <laughs>
Я документам вірю.
Вот. Я тебе показываю, вот залезь в Конституцию России, там написано, что Республика Крым – это Российская Федерация.
Угу.
Верь документам.
Да ти що?
Та шо? Ну.
Оту конституцію, яку постійно змінюють, переписують під якусь там незрозуміло що, це то, що вони навіть записували в свою якусь незрозумілу ту Фількіну грамоту в порушення навіть тієї самої конституції.
Не-не-не. Все, дивись, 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 дивись. Все, все, дивись, дивись. А подожди, подожди.
Ми починаємо з елементарного.
Тільки і давай.
Ми відкриваємо Конституцію Автономної Республіки Крим, яка була затверджена в 1998 році.
Давай, давай. Да.
Стаття 1, пункт 1.
Автономная Республика Крым была стверджена в 58 році. Ти що, гониш?
Ти слухай, ти б от не тарахтіла би своїми щочками б не розвішувала, а слухала би уважно.
Нет, ты ж тарахтишь. Так ты ж тарахтишь.
Значить, дивись, щоб ти мене не перебивало. Я ще раз кажу, Конституція Автономної Республіки Крим, яка була затверджена в 1998 році, стаття 1, пункт 1, Автономна Республіка Крим є невід'ємною частиною України, в своїй роботі керується законами України, постановами Кабінету міністрів України і так далі там по переліку.
О,
Відкриваємо Конституцію України, яка була затверджена в 1996 році. Читаємо.
у меня А мне там человек только что рассказал, что в 97-м.
Скиди
Ты даже определиться не мог.
складається з яких частин? Відкриваємо федеральний закон номер 24 Російської Федерації, який був ратифікований, імплементований Державною Думою у 2004 році. Читаємо, відкриваємо. Заходимо на сайт Організації Об'єднаних Націй, йолки-палки, дивимось, в яких межах існує держава Україна. Прекрасно. Ну і що ти мені скажеш далі?
О. Ну, видишь, ты своими щечками уже попрыгал, а теперь объясняю.
Давай, що?
Смотри. Во-первых, там была не автономная республика Крым, а разные наименования, но это ладно. Я сейчас тебе...
Де саме? Ні, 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 давай поправляй, якщо ти де саме було.
Да подожди, слушай, ты...
Ні, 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 ні.
Да подожди, слушай.
Де була не Автономна Республіка Крим?
Ну, была Крымская область, допустим, да?
Кримська область була до 91-го року.
Была? Да? Да.
В 91-му році це стало Автономною Республікою Крим.
О, видишь, видишь, уже, вот, видишь, так не была она в 98-й.
А в 1998 році, як?
Короче, ладно.
Ти слухай, ти зовсім щось в тебе вже всі останні свої мізки пропив?
Ты, слушай, ты сидишь там компьютером, ты умеешь слушать. Вот
Ти кажу, ти останні мізки свої пропив?
ты, говорю, ты умеешь слушать. Что идет дальше? Дальше вы приняли, вам же кто это подогнал на побаловаться? Советский Союз, правильно? Правильно.
Ні.
Да как нет? А кто?
А отак і ні.
А кто?
А давай ні, абсолютно.
Советский Союз? Да. Да ты дослушай, да ты дослушай.
Ні. Так а що слухати? Ні, я хочу деталей.
Ну, слушай.
Як це відбувалось?
Детали я тебе потом расскажу.
Деталі, тобто ти не знаєш.
Вот. А ты, вы тут недавно приняли закон о декоммунизации.
Я тобі відкрию страшну таємницю, що... Ти знаєш, що таке...
Так все, что вы получили от Советского Союза,
Ти знаєш, що таке РСФСР?
так вот, слушай дальше.
Знаєш, що таке РСФСР?
Все, что вы получили от Российской Федерации, от РСФСР,
Так от дивись, я тобі поясню, що РСФСР передав частину території до України. Все.
так это же было в Советском Союзе.
А Верховна Рада України прийняла, на тому все.
Да Верховная Рада идет в...
Я зрозумів. Дивись, ти, я бачу, людина дуже заможня, дивлячись на твій ремонт. Ти, видно, дуже гарно забезпечений, бо прямо ж маєш таку баклажку з незрозумілим пойлом. Я розумію, що в тебе освіта, певно, два класи, на тому все. І далі продовжувати розмову я просто не вбачаю змісту з тобою.
Да, как у тебя, привет.
Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.